Нові податки, ліки за рецептом і повна заборона кульочків. Яких нововведень українцям чекати в новому дві тисячі двадцять другому році? Розповідаємо про найважливіші.
Мінімальна зарплата.
У дві тисячі двадцять другому мінімалка зросте на двісті гривень і становитиме шість тисяч сімсот гривень. Підвищення запланували аж на перше жовтня. Попереднє зростання було в грудні дві тисячі двадцять першого з шести до шести з половиною тисяч гривень. Тож наступне відклали ближче до кінця дві тисячі двадцять другого, аби не штовхати вгору інфляцію. За словами експертів, саме по собі підвищення мінімалки на двісті гривень за рік українську валюту значно не знецінить. Утім, потягне за собою зростання єдиного соціального внеску, який підприємці сплачують за найманих працівників. А якщо ростуть податки, ростуть і ціни.
Касові апарати.
Ще одне важливе нововведення для підприємців – касові апарати з першого січня. Цю зміну вже кілька разів відкладали, бо ФОПи регулярно виходили на протести. Нововведення торкнеться не всіх підприємців, чимало з них уже мають касові апарати. До того ж, реформа стосуватиметься ФОПів, які мають найманих працівників. Це підприємці другої, третьої і четвертої груп спрощеної системи оподаткування. Іншими словами, зміни зачеплять сто п'ятдесят тисяч ФОПів з майже двох мільйонів зареєстрованих в Україні. Касові апарати повинні будуть з'явитися в ресторанах, кафе, турагенціях, готелях, інтернет-магазинах, звичайних крамницях. Усюди, де розрахунок ведеться готівкою, картою, талонами чи жетонами, покупець має отримувати фіскальний чек. В уряді кажуть, запровадження касових апаратів дозволить вивести бізнес з тіні і бачити його реальні обороти, адже дані одразу надходитимуть податківцям. Противники реформи стверджують, що вона боляче вдарить по малому бізнесу.
Податки на нерухомість.
Від мінімалки залежать ще кілька податків, наприклад, податок на нерухомість. Власники великих квартир понад сто квадратних метрів і будинків понад сто двадцять мають платити збір за, так би мовити, зайві квадрати. За кожен квадратний метр по півтора відсотка від мінімалки. З дві тисячі двадцять другого це по дев'яносто гривень за квадрат, тобто на двадцять відсотків більше. Податок сплачує власник раз на рік і незалежно від того, скільки людей живуть чи прописані в оселі.
Податки на землю.
З нового року запрацюють і нові податки для власників земельних паїв. За ділянки в дачних кооперативах і в межах населеного пункту не треба буде платити. Податок стосується тих, хто має земельні ділянки сільгосппризначення поза населеними пунктами. За ділянки в місті чи селі треба платити, якщо вони більші за п'ятдесят соток.
Недешеві кульочки.
Не дешевше двох гривень. Такою буде мінімальна ціна одного пластикового пакета з першого лютого дві тисячі двадцять другого. А якщо він має ручки, то коштуватиме три гривні. Утім, йдеться не про тонкі маєчки, а про пакети товщиною понад п'ятдесят мікрометрів. Це ті, що можуть витримати вагу більше семи кілограмів. У грудні дві тисячі двадцять першого уряд заборонив поширювати будь-які пластикові пакети безкоштовно. А з березня дві тисячі двадцять другого тонкі і надтонкі кульочки взагалі планують заборонити.
Вакцинація.
Пандемія коронавірусу триває, а отже і необхідність вакцинації від ковіду в дві тисячі двадцять другому зберігатиметься. З сімнадцятого січня щеплення буде обов'язковим для медиків, а також для працівників органів місцевого самоврядування й комунальних підприємств та організацій. Ті, хто вже двічі щепився, можуть сподіватися на третю, так звану бустерну дозу. У МОЗ обіцяють почати такі щеплення для людей з груп ризику вже із середини січня, а більш масово – з січня-лютого. Утім, жодних офіційних наказів міністерства поки немає.
Медреформа.
З першого квітня дві тисячі двадцять другого стартує черговий етап медреформи. Він стосуватиметься медзакладів так званої третинної ланки. Вони надають високоспеціалізовану допомогу за допомогою спеціального обладнання пацієнтам з тяжкими захворюваннями. Це, приміром, інститути Нацакадемії медичних наук. Такі медзаклади з квітня перейдуть на фінансування за програмою медичних гарантій і схему «Гроші йдуть за пацієнтом».
Антибіотики за рецептом.
Ще одне медичне нововведення. З першого квітня МОЗ зобов'язав лікарів виписувати електронні рецепти на препарати, які в інструкції називаються рецептурними. Згодом у відомстві роз'яснили, з квітня запровадять обов'язковий електронний рецепт для антибіотиків, а до кінця року правило розширять щодо всіх рецептурних препаратів. Отримати електронний рецепт можна буде у сімейного лікаря. Рецепт з'явиться в електронній системі охорони здоров'я, а пацієнту надійде код в ес ем ес-повідомленні. Його і треба буде показати в аптеці.
Більше української.
Чергові норми мовного закону набудуть чинності дві тисячі двадцять другого року. З шістнадцятого січня друковані ЗМІ мають випускатися державною мовою. Для видань іншими мовами обов'язково має бути український аналог. Ці вимоги не поширюються на ЗМІ, які виходять кримсько-татарською, англійською чи мовами Є С. А з шістнадцятого липня за порушення мовного закону зможуть штрафувати конкретних людей. Приміром, не кафе, де не обслуговують українською, а окремого офіціанта. Або ж посадовців чи чиновників. У сфері послуг штрафи будуть від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Покарання для держслужбовців може сягати шести тисяч восьмисот гривень. В офісі мовного омбудсмена наголошують, що штрафуватимуть лише злісних порушників.
Усі на захист держави.
Закон про основи національного спротиву набуває чинності з першого січня. За документом в Україні мають розгорнути військові частини територіальної оборони. Окремі батальйони вже тренуються в різних містах. Утім, з дві тисячі двадцять другого року всю систему планують зробити більш організованою. Планується створити чотири регіональні управління. У кожній області сформують свою бригаду тероборони. Підрозділи розгорнуть до п'ятнадцятого січня. Підписати контракт про військову службу зможе кожен охочий за місцем проживання.